Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні хочу снять вам обзор нашого, так скажем, парка техніки, що в нас є. Трошки порозказувати про будущі плани, може, порозказуємо, покажу техніку і я думаю, багатьом це таке, що інтересно всім. Начнем з тракторів, наверное. Начнем з тракторів. ЮМЗ, да, це колись наш самий перший трактор, це був ЮМЗ. Ну, я в предыдущих відео розказував, що він якби не наш, ну, він продається. Я розказував причину, чого він стоїть. Потім появився Жорка наш, це один із перших наших МТЗ 2006 года выпуска МТЗ. Української зборки. В техпаспорті він, ну, це він з 245 мотором, з турбіною. І в техпаспорті він 82.2.24, щось таке, короче, його модель. Ну, тут я вам скажу, качество дуже круте. Сравнить 11 года 892, да, він фігачить цей 892 круто, все, він себе показує хорошо. Він робить більше зараз, ніж Жорка. Ну, якби, у кожного своя, як то кажуть, у нас в хазяйстві робота. Просто качество зборки. Сравнить Жорку і Смурфіка, це дві великі різниці. В Жорки кабіна, вона сама по собі збита, всі резинки збиті. А в цього резинки порозсихалися, двері погнили, резинки типу відпадали. Ну, це все, звісно, буде робитися зимою. Він буде розбиратися, капот, криля, буде краситися все, щоб було бомба-ракета, бо там капот поцарапаний, бо предыдущі владельці, як відкривали, ну, всі знають, як у МТЗ царапають вихлопной. Це все буде робитися, якби нічого страшного. Просто я ж кажу, качество сильно помінялось. Сравнить, бо я ще й Віталій даже казав, це б десь знайти з 2006 года, от двері, все, і на цей вліпить. Було б намного лучше. Так, перейдемо далі. Кун у нас є, в 21 году куплений до Жорки. Цей кун теж один, я вважаю, це один із самих лучших кунів чи погрузчиків на українському ринку. Того що він реально дуже себе круто показує, що ми цим куном не робили, це просто незамінима вещь. <laughs> Коли стояв вопрос його куплять, нас папа думав, куплять, не куплять, надо він, не надо. Ну, коли його купили, реально незамінима вещь. Все ним робить. Амбар штукатурився, раствор, пісок, камінь, все робилося, ці як бики строїлися внутрі, все. Не треба було ніякі ліса, щоб строїтелі піднімати. Все куном робилось. Все. Це незамінима вещь в хазяйстві.
Машини грузимо. Перше, чого ми стикнулися з тим кун, щоб взяти, ну, купити, виходить, яка була причина і що нас подвигло до цього, щоб грузити машини зерном. Того що так, мабуть, в кожному селі, щоб знайти грузити зерно, у нас такі всі прохані, і ти платиш гроші, і все, щоб знайти це треба за місяць, бляха-муха, предупреждати, що там будемо тоді грузити зерно. Ну, це, коротше, геморрой конкретний. Зараз захотіли в будь-який момент. Я як вивозив зерно, ну ще був ман один. Я вигрузив, в обід прилетів, загрузились, полетів. Не треба нікого не предупреждати, нічого. В тому году ми купили отаку приспособу до цього куна, щоб буртувати зерно. Ну, це ви теж в дальніших відео побачите, як сімку будемо буртувати. Тоже обалденна штука. Вона себе, можна сказати, окупає пару год і окупає. Ну і почнемо з цього краю, йдемо так і покажемо далі. Наш прицепчик покажемо. У нас стояв вопрос, ми дуже давно, ну що, треба прицеп. Зерно своє возимо, бо там то папа в кума свого брав, то там, ну, коротше, то нанімали, щоб зілком газоном возили. Ну це не діло, як то кажуть. Прицеп должен бути свій. У нас він вже, по-моєму, вже вторий чи третій год, 2 ПТС 6, він резина, як бачите, на ньому крепка, ресори. Ну, ми, понятно, по 6 не возимо, 8-9 тонн Віталя в ньому возить. Нормально, видержує він. Рама крепуча, ну, раму. Що, рама крепка, борта, да, ми опускали. Це все заводське ісполнення. Ну, правда, ми тут поснімали, тут на ньому було, щоб якось як він підсіла, щоб борта відкривалися. Коротше, прицепом довольні, у нього і крани тормозні є, все. Віталя навіть з воздухом ганяє з ним. Також у нас є борона сапка, самодільна вона, ми її таку купили. Обична на 7 боронок, складаються криля руками, в любу, як то кажуть, щель залазиш нею. Вопросів немає. Колись, як буде, дозволять ціни на зерно, в планах купити 15-метрову пружину. Дискова сівалочка наша. Вона вже у нас, мабуть, років 10, якщо не більше. Більше. Вона 100% куплена була в Вінниці, ми їздили і знайшли. Перебрана в цьому году, її повністю перебрали, нові висівні, поводки, виходить, відреставрували, ну, своїми руками відреставрували. Новий прут купили, розрізалися оці, ну, де ходять поводки, розрізалося, обстукувалося, заварювалося, люфти убрали, огонь.
Наша стернєва сівалка — це наш основний агрегат при посіві пшениці, ячменя. І в дальнейшем, наверное, буде рапса, тому що якщо все нормально, ми будемо її переділувати, ну, ремонтувати, бо трошки треба руку вже до неї приложити. Бо в тому году сильно суха земля була, у нас не було ні дождів, нічого, сіяли сильно суху землю, її трохи потріпало. Нічого, зробиться. КПС є у нас такий, це донецький КПС. Він куплявся вместе з Мурфіком, ми тоді як брали з Мурфіком, вместе людина продавала. Вместе з Мурфіком ми його взяли. Тоже треба буде ним займатися, знімати повністю дишло, там втулки розбило, переварювати втулки, переділувати. А так більше вопросів немає. Вообще, ну, ми дуже довольні цим КПС донецьким. І в дальнейших планах, возможно, в дальнейших планах, або знайти ще такий КПС купити, щоб було два, бо той старенький, він, якби вже йому года, він підприбитий. Або такий, або як будуть фінанси, було у нас в Ніколаєві беушний продається Поляріс. Типа, щоб цей. Ну, то так. Думалося, возможно, ну, скорее всего, буде ще один Донецький і все. Вони дуже себе хорошо показують. <clears throat> Наша АГшка, вже вона теж отфігачила, дуже, як то кажуть, пройшла Крим і Рим і мідні труби. Правда, диски ще рідні. Може, знайду, якої вона года, ну навряд ли. А, що, 2012 года вона, ця АГшка. Оце єдина її проблема. Це єдина її проблема, що її отут рве. Що, ну, ми вже, як бачите, тут усиляли. Все везде вообще, в принципі, отлично. Ну, оця рамка катка, каток уже новий ми на неї купили, бо той теж розірвали, бо у нас землі дуже сухі, дуже рідко буває, дуже рідко, що осінню, коли після переб'єш палку <clears throat> і осінню дискуєш, що буде м'ягенька земля. В основному це суш. Суш дискується і ці диски получають. Ну, в принципі, ціна, качество, вона себе соответствує. Того, що теж в планах є, <clears throat> побачимо, хочемо взяти паладу. От Червона зірка чи Елворті ж вони зараз. Ну, теж, якби, знаєте, це, я не знаю, от такий мінус наших українських виробників. Стояла на неї на нову ціна. Ми хочемо з маленькими дисками, не здоровими взяти, бо здоровими вона дешевше, там 310, а з маленькими дороже, бо там і секцій же ж виходить більше, палада 3,2. Стояла 360 тисяч, тут бах 390. Ну, я округлюю там пару тисяч туди-сюди, як то кажуть вже. 390. Чого це так стало? Ну, з якої причини? Вроде ж і курс долара все ж стоїть в останнє время, ну, нормально, піднялось. Ну, побачимо, якщо витягнемо, візьмемо паладу 3,2. Ні, в нас ще теж на рассмотрении і БДФ, вони оці є сівалки, вони делають.
Такі вони оранжеві цветом. І БДФ 3.2 теж побачив, у нас тут по місцевості є, продається, теж в непоганому состоянии. Возможно, ми поїдемо, подивимося її, якщо обдивимося, понравиться, візьмемо під свої нужди. Ну, в планах таке є. Це наш самий перший КПС, теж він скільки гектар зробив, ну вже йому, як то кажуть, лапки нові, все, ну люфти, він вже розбитий. Якби неохота скільки бабла в нього влажувати, не стоїть воно того. Проще вже буде взяти другий КПС. Баба Яга, Шведа, хто її як іще, як хоче, так і називає. Що по неї показати? Все вона ціленька, рама ціла, все ціле, пару раз мінялись подшипники, ну вона і гачиться Баба Яга. Віталій нею по халтурам вале, дай Боже. Далі оприскуватель на наш об'єм хватає його, ми якби співаємо, все хочеться всім. Понятно, я вважаю, що це мислі здравого чоловіка, коли хтось хоче стремитися к лучшему, хоче нове щось ну, обновитися. Но всі знають, що у нас зараз в стране происходит, ціни на зерно які і все, якби получається, налоги бешені. Ну, поки ми справляємося з ним. Тут мінявся насос уже раз. Такі, зараз покажу, що Віталя на нього примудрував. Тут фонарі, виходить. Ну, не фонарі, а фари синього кольору. Ну, вже якби нормально, коротше. Форсунки на ньому стоять. Обичні форсунки, нічого тут замудреного немає. Обичні форсунки, обичні розпилителі, ніякі ми на екоджети поки нічого не ставили, не пробували. Як то кажеться, ми робимо все по стандарту, у нас все виходить доволі неплохо, не хуже, ніж у всіх. І нас все устраює, 200 літрів, 200 літрів на гектар у нього вилив. Ну, я ж кажу, буває, не вистачає, у нас клітки є по 22 гектара, ну, це що часто заправляється. Ну, нічого. Це не саме хуже, що може бути. Зато своє, як то кажуть. КРН теж вже він у нас, мабуть, років 15. Куплявся він у нас там в Ніколаєві на Новозаводській хлопці робили. Це вже ми в цьому году з Віталіком його викрасили, перекрасили. Ну, трошки йому зробили вид, бо він був поржавів. Що по ньому сказати? Люфтів немає. Тут, виходить, стойки не на подшипниках, а на якихось фторопластових втулках чи що. Ну, це треба буде подробніше колись скажу. Папа, як буде вдома, скажу. Ну, в принципі, нас устраює, він теж переробив кучу-кучу гектар. То стернєва сівалка, це ми в тому году купили її, як вона не розбор, запасна. Запасна, ми її взяли, щоб на запчасті було, бо на такі стерні сівалки дуже тугувато з запчастями. Наша предыдущая, предпоследня покупка сівалочка на семочку.
Давно у нас було в роздум'ях, щоб купити сівалку на сімочку колись. Ну, все ми не приходили до цього, нам людина там сіяла одна. Потім нам дуже погано посіяли, коротше, получились неравномірні сходи. Ну, хто сівалкою працював, знає, якщо її, виходить, жопу задерти, винт скрутить, вона тобі не положе у влажну землю, получиться суховлажна, і ми тоді трохи попали з урожаєм, бо <clears throat> один сонях, допустим, такий, той тільки вилазить, і виходить, не можна бризнуть, ну, трошки ми попали. Ну нічого, тоді сразу урожай здався, і ми думали, чи купити нову просто УПС 8, чи типа, може попадеться Веста або ще щось. А тут нас по місту продавала людина. Состояние в неї, як бачите, самі отличне. Комп'ютер до неї є, все працює, все огонь працює. Оце один її мінус. Ну, це ми все переділаємо. На нових вестах вже йде. Таке тут прицепне нове. Получається, ось її порвало. Ось її порвало. Ну, бачите, ми як брали, воно було варене. Ну нічого, тут ми розберемо все, нові шини кинемо, увариться, повариться, і все воно зробиться, і буде вона ще сіяти і сіяти. Далі, що ще покажу? Погрузчик у нас такий для зерна є. Ну, він колись давно ним <clears throat> грузилося зерно, як ще КАМАЗ, ЗІЛ був через зад. Це теж лучше, ніж колись, як всі знають, починалося, грузилося руками, відрами. Потім з'явився цей погрузчик, це неотъемлема часть хазяйства була. А зараз він чисто під протравку зерна. Все, більше він не за що в нас не відповідає. Два плужка у нас є. Зараз все покажемо. Два плужка. Один ось такий плужок, це ви всі бачили в предыдущих відео, це Веліс Агро, він куплявся геть новий, папа його з Одеси привозив. Дуже хороший плуг, він нам нравиться, проблем з ним взагалі не було. Ну і це ось в цьому году ми його як по ціні металу купили, переробили, зробили під себе. Вопросів немає по ньому. Да, може хтось замітив, це до нас було, одірвав хтось корпус. Ну, а тут уварили, не ми уварювали до нас, вони уварили. Ложе нормально, не хуже цього. Я думаю, нічого страшного, уварено та й уварено. Проблем з цим немає, як то кажуть. І також у нас є дві грузових машини в хазяйстві. Дуже ці машини, ну, понятно, що ми їздимо на роботу ними, ну, зараз дуже великий застой. Це скільки я в сфері грузоперевозів, це таке перший раз у нас, що так, такий застой, що довго машини стоять. Ну нічого, все буде хорошо, як то кажуть. МАН 2000 года і DAF 98 года. Цей прицеп красний, блін, щоб ви понімали, А якого він года? Щось 80 якогось года. Ти не пам'ятаєш, Віталій, якого дафовський прицеп?
88.
88-го года, він не на енергачах. Цей прицеп 2003 года. Він був колись мішком переділений, якби <clears throat> цей заводський контейнеровоз, цей поки ще ні. Ну, зробиться заводський колись. Що хотів сказати. Прицепи именно шукалися, хто буде шукати. Я нікого не переубіждаю, я лично кажу своє мнение. Що один на сафах, що вторий на сафах. Той на старіших сафах, цей на новіших трохи сафах. Дуже круті ося. Ми тьфу-тьфу, скільки время. Да, по глупості я спалив дві ступиці, два подшипника. Ну, і то, як сказати, по глупості. Перший раз откололося кусок колодки, і він, виходить, попав і поплавив подшипник. Но ось ціла. А второй раз я якось полінився. Опять же, лень. Полінився піддонкратить, навіть не донкратить, ставиш досточку, воздухом піджав і підводив колодки. Я вирішив так, на глаз, як то кажуть. Я на Константиновку віз семочку, скільки тут 40 кілометрів доїхав, ступиця згоріла в ноль. Геть згоріла, но ось осталась ціла. І за счет блок подшипника, що в нього там така обойма. Ну, буває, все приходить з опытом, все, як то кажуть. На цьому теж ми перебрали колодки, перебране все. Не знаю, раніше б знімав відео, все б показав. Ну, перебраний все. Ну, поки стоять, ждуть свого часу. Будуть ще з ними відео, ще буде, надіюсь, піде кукуруза, будемо і кукурузку возити. Ну, время покаже. Буду завершувати відео. Колись ще знімлю відео, покажу наші амбари, склади, так скажем, як воно і що воно. Та й таке. Всім гарного вечора, гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, ми стараємося знімати достойний контент, щоб вам було інтересно, щоб ви цікаво дивилися, бо щоб було всім інтересно. До побачення.